Уявіть собі місце, де все, що пов'язане з грошима, застигло в часі майже на три десятиліття. Ваша зарплата не змінюється, ціна вашої миски рису не змінюється, а відсоткова ставка за іпотекою на житло наближається до нуля.
Такою була реальність тут, в Японії. Ми звикли до того, що ціни на все залишаються практично незмінними.
Але так було не завжди. Після закінчення Другої світової війни Японія стала місцем проведення найбільших економічних експериментів. Літні японці, такі як Томіко-пенсіонерка та Суетака, власник агентства нерухомості, протягом свого життя пережили американські гірки змін. Тепер Центральний банк Японії вирішив, що настав час завершити свій останній експеримент і відмовитися від від'ємних відсоткових ставок. Вперше з дві тисячі сьомого року Банк Японії або Б О Джей підвищив ставки.
Y C C також пройшла через від'ємні показники. Як же Японія вирішила управляти своєю економікою так, щоб вона відрізнялася від решти світу? І як ці масштабні зміни вплинуть на повсякденне життя по всій країні?
Японське зростання не завжди було таким застійним. У якийсь момент економіка зростала так швидко, що здавалося, ніби вона ось-ось випередить С Ш А і стане найбільшою у світі. Таро Кімура висвітлює японську економіку для Bloomberg Economics. Раніше він працював у Банку Японії. І ось він тут, з міні-уроком історії.
Після війни Японія випробувала економічне диво. З тисяча дев'ятсот шістдесятого до початку сімдесятих росту сприяв високий внутрішній попит завдяки збільшенню середнього класу. До кінця вісімдесятих економіка країни складала приблизно десять відсотків світової.
Тоді багато хто мав зайві гроші, і марнотратство стало звичним. До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ринок акцій зростав, встановлюючи рекорди.
Ще більш абсурдно високою виявилася ціна на нерухомість. Так, вартість землі, на якій розташований імператорський палац у Токіо, досягала еквіваленту вартості всього штату Каліфорнія.
Згодом настала криза. Як перший із радикальних кроків, Банк Японії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році різко збільшив процентні ставки. Уряд, намагаючись зупинити спекуляції та контролювати інфляцію, ввів заходи для охолодження ринку нерухомості.
Індекс Нікей знизився до половини максимуму, а вартість нерухомості також суттєво впала, спричинивши тривалий спад.
Влада намагалася натиснути на гальма, але натомість довела економіку до повної зупинки.
В Японії населення не спостерігало збільшення зарплатні чи інфляції протягом приблизно тридцяти років. Це стосується цілого покоління. Я, який виріс у Японії, знайомий з концепцією інфляції лише з книг з макроекономіки, адже жив у суспільстві, де інфляція відсутня. Це призвело до того, що люди асоціюють певні товари з фіксованими цінами.
Мінімальна інфляція може підштовхнути економічний розвиток, заохочуючи обіг коштів. Багато економік прагнуть досягти помірної інфляції приблизно два відсотки. Проте, як видно на жовтому графіку, в Японії інфляція довго була нижчою за цю мету. У відповідь на погіршення, Банк Японії, як і інші центральні банки, знизив відсоткові ставки. Зауважте, Еф Ер Ес також знизила ставки, реагуючи на кризу дві тисячі восьмого року. Банк Японії понад двадцять років тримався своєї майже пласкої політики, але це не вивело країну з дефляції. У дві тисячі тринадцятому році Банк Японії знов вдався до радикальних заходів. Він розпочав політику кількісного пом'якшення, друкуючи велику кількість грошей та купуючи японські держоблігації, щоб стимулювати економіку. Спершу це принесло успіх, але згодом Японія знов опинилася перед дефляцією. Відтак, у дві тисячі шістнадцятому Банк Японії впровадив від'ємні відсоткові ставки, викликавши суперечки серед економістів. Головною ціллю було стримування заощаджень та покарання банків за накопичення готівки. Проте це не увінчалося успіхом. Як реакція, Банк Японії запровадив так званий контроль кривої доходів.
Контроль кривої дохідності – це спроба зробити так. Банк Японії контролює не лише короткострокові, але й довгострокові ставки, щоби бізнес і домогосподарства не турбувалися про надто сильні коливання процентних ставок.
Він здатен був тримати відсоткові ставки низькими, загрожуючи купівлею облігацій, не завжди їх реально набуваючи. Проте це не вирішило усіх труднощів. Фірми не могли знайти достатньо прибуткових інвестицій у Японії. Чимало з них почали шукати вищих доходів за кордоном. До такої міри, що Японія стала головним іноземним власником американського держборгу, випередивши Китай. У дві тисячі двадцять другому році сталася зміна. Японія досягла інфляційної мети два. Викликали це вищі ціни на енергію через війну в Україні та слабка єна.
Банк Японії продовжив м'яку монетарну політику для стимулювання економіки і навіть інфляції. Однак інші великі центральні банки підвищили ставки для боротьби з інфляцією.
Врешті-решт, зовнішні чинники змусили Японію припинити експерименти. Інакше кажучи, інфляція, що виникла, не була тією, на яку розраховувала Японія, адже не була спричинена збільшенням витрат споживачів. Зарплати не зростали, хоча інфляція досягла чотири цілих три десятих відсотка у січні дві тисячі двадцять третього року, ставши найвищою за десятиліття. Проте це сприяло послабленню єни і підвищенню прибутків компаній на кшталт Sony та Toyota, що експортують продукцію. Це нарешті спричинило деякі видимі ознаки змін.
Керівники компаній, які раніше не поспішали збільшувати виплати, боячись зростання фіксованих витрат, зараз активно обговорюють підняття зарплат.
Профспілка Мену досягла найбільшого зростання зарплати за тридцять років. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Банк Японії зробив значний крок.
Банк Японії завершив еру від'ємних ставок через сімнадцять років після останнього зростання.
Вони вирішили відмовитися від керування кривою дохідності та планують значно зменшити обсяги придбання E T F.
Збільшення процентної ставки з мінус однієї десятої до проміжку від нуля до однієї десятої може не здатися важливим, але це ставить Японію в лінію з іншими націями. На старті ми питали, що станеться, коли японський експеримент із негативними ставками завершиться, що далі. Ось деякі з тих змін, які ми можемо очікувати. По-перше, іпотека подорожчає вперше за останні десятиліття, а відсоткові виплати за державним боргом у понад вісім трильйонів доларів, що приблизно вдвічі перевищує розмір економіки країни, зростуть. Те ж саме станеться і з компаніями. Це також може призвести до зростання курсу національної валюти. Це означає, що ваші поїздки до Японії можуть подорожчати, а японський експорт також постраждає. З іншого боку, це може збільшити прибутки від інвестицій у Японії. Також дешевший імпорт палива та їжі радує японських споживачів.